Шановні друзі, Марія Зайцева, вона е, директор благодійного фонду «Незламний Харків». Ми з нею з початку війни працюємо. Нещодавно е, за допомогою Марка е, вони десять сімей дітей загиблих або полонених, або пропавших безвісті, які отримали айпади. І цю роботу ми будемо продовжувати, щоб уділити якраз увагу тій категорії, яка потребує найважливішої уваги. Окрім того, Маша нам дуже сильно допомогла, її фонд і Марк, вони допомогли, сто п'ятдесят сімей отримали до господарства дрова. Я дуже радий, що Марк приїхав, він із Ірландії. Я думаю, що ми на майбутнє будемо дружити, сподіватися на підтримку ірландського народу. Дуже важлива ця допомога, вкрай важлива. Тут знаходяться діти, сім'ї ті, які потребують найбільшої уваги.
Ми наразі приїхали вже другий раз. У нас, да, ми були на тому тижні десять планшетів, і Віктор Ніколаєвич сказав, що чи є величезна потреба в Золочівській громаді, і взагалі по Харківській області дуже велика потреба у е, різних гаджетах для дітей, які навчаються онлайн.
На тому тижні були.
І ми максимально, що можемо, долучаємо в Харківську область і в наші регіони. На жаль, потреба дуже велика і хочеться, щоб наші діти навчались. На жаль, школи не працюють в Харкові і в Харківській області також. І багато у нас там деокупованих територій, які теж діти, а діти хочуть общатись, спілкуватись. Ми це розуміємо, ми їх збираємо, теж проводимо свята дитячі, проводимо різні заходи для нашої малечі. І ми з Золочівської громади вивозили дітей і до зоопарку, і вивозили дітей до кінотеатру, і хлопців до барбера шоперів.
Стригли, да, все якраз було.
І, і ми будемо залучати надалі, незалежно від того, будуть у нас партнери чи не будуть. Ми як містяни і люди, які живуть і люблять свою область і своє місто, ми хочемо, щоб наші діти зростали, тому у мене самої дві дитини, я розумію, що наразі наші діти бачать. І хочеться, щоб вони більше спілкувались, більше посміхались, і ми все це для цього робимо. Сьогодні ми привезли вам планшети і ящик чупа-чупсів, щоб ви розібрали собі, вот, і подарили вам усмішку свою, і те, що ми завжди з вами поруч. І з малечою, і з вами, з батьками. Чи можемо, ми допомагаємо.
Доброго ранку для, для початку.
And my, uh, I'm very grateful to meet uh, Victor uh, today
Мені дуже приємно зустрітися з паном Віктором сьогодні
and to be in the town of Zolochiv.
і бути присутнім в місці, яке називається Золочів. Я хочу сказати, це один із найгарніших місць
that I have visited in Ukraine.
які я відвідав в Україні. Коли ми їхали сюди, то навколо нас були надзвичайно гарні поля, просто неймовірні поля.
And the rolling hills.
Ну, схили і дуже гарна природа.
I come from a small country, Ireland,
Я приїхав з дуже маленької країни Ірландія.
and we are farmers primarily.
Ми також займаємося, у нас дуже багато роз, ну, розвинута е, діяльність фер, фермерства.
So when I see beautiful land
Я бачу ці надзвичайні гарні поля
and uh, wonderful people, it gives me great joy.
і чудових людей. І це мені дуже-дуже до душі.
I know you've been through a lot,
А я знаю, що ви пережили дуже багато.
uh, and I'm very grateful to uh, Maria and uh, Nezlamny Kharkiv for um, their work,
А я хочу подякувати Марії Незламному Харкову за ту роботу, яку вони роблять тут у вас.
uh, which we will continue to support.
І ми будемо продовжувати підтримувати їхню діяльність.
And so there's opportunities to expand activities.
І також будемо розглядати можливість розширення діяльності.
I'm the country representative uh, for Lutheran World Federation,
Я очолюю представництво Всесвітньої лютеранської федерації. Це міжнародна швейцарська гуманітарна організація.
and um, we are very much focused on Kharkiv and Kharkiv Oblast.
І наша діяльність в основному сфокусована на реалізації проєктів в Харкові і Харківській області.
I just want to say thank you,
Я хочу ще сказати дякую.
and I wish all of you that you're safe and well,
Але я хочу і хочу вам побажати, щоб ви були, берегли себе і щоб ви себе добре почували.
and we'll continue our conversations with Victor and with Maria, through Maria. Uh, we'll see what else we can do and do something that's meaningful in the town over the next few months.
І ми з Марією разом із паном Віктором проговоримо, що ми ще зможемо зробити, щоб підтримати вас.
Давай, становись с нами, сфоткаемся.
Добрий день, як справи? Дуже талановита.
What's your favorite subject at school?
Який ви любимий, найлюб... найлюбиміший предмет в школі?
No, no favorite subject. All. Hello, how are you? Good.
Hello.
How are you?
Як справи?
I'm fine.
And what's your name?
I'm Vika.
Very impressive.
Марк, ти у нас будеш казаком. Я люблю Золочів.
Yes, thank you very much.
Та людина, яка забезпечує нас сьогодні посмішками щасливими. І це дуже, дуже класно. Скажіть, ви маєте власних дітей? У вас є діти, онуки?
I do. I have a twenty-three-year-old.
О.
А, так, я маю, у мене є дитина двадцяти трьох років.
He's two meters five,
Він висотою двадцять два метри.
and uh, he plays rugby.
Він грає в регбі. <laughs> Він створює досить багато мені проблем.
Скажіть, будь ласка, наші діти відрізняються від ваших, от на ваш погляд?
А,
Чим вони відрізняються?
я хочу сказати, що нічим не відрізняються ваші діти від наших дітей. Діти скрізь одинакові, вони всі якби одинакові. І я хочу сказати, що е, я не бачу ніякої різниці між українським народом і ірландським народом. Ми одна сім'я, ми європейці.
Дякую. Дякую. За те, що ми європейці, дякую.
Thank you for European. <laughs> That we are
Thank you.
Дякую.
European as well.
Absolutely.
Дякую вам за допомогу, за підтримку.
Thank you, my friend. Thank you, my friend.
Дякую вам. Дякую вам дуже.
Дякую. Я пам'ятаю Марію, коли Зайцеву, коли ми перший раз бачили, це були обстріли Золочева, і не всі до нас їхали, а Марія їхала.
Марія Зайцева, да.
Така дівчина молода, беззахисна і їхала. Вам було тоді страшно?
Я була вагітна. <laughs> Коли почалась війна, я була на шостому місяці вагітності, я, ми були би страшні. Е, треба було допомагати людям. У Золочівській громаді ми багато допомагаємо, ми в Харківській області багато допомагали, тоді в Харкові ми багато допомагали, тому що почалася евакуація, потім почались ліки, потім почались продукти харчування, гігієна, і так за два роки ми вже покрили більше ста п'ятдесяти тисяч людей.
Mm.
І евакуація, і швидкі привозили, і машини Де Ес Ен Ес, і хлопцям. І... А зараз ми вже перейшли на рівень співпраці з міжнародними організаціями, хочемо їх долучати. Наша задача – долучити міжнародників всіх коштів Харків і Харківську область.
Я дивуюсь тим, що у вас це виходить долучати. От знаєте, кажуть, що вже менший інтерес європейців і всього світу до України. Це правда так?
Е, я вважаю, що ні, треба просто вставати і робити. І коли людина...
Волонтерам також треба робити.
Е, так, міжнародні організації допомагають чим нашим організаціям? Вони починають видавати кошти нам на адміністративні витрати. А це значить, що ми можемо використовувати кошти і брати людей на роботу. І це вже вже не волонтерство, а це робота благодійної організації, коли в мене в штаті двадцять людей або п'ять людей, які отримують заробітну плату. А волонтер – це той, хто без грошей допомагає. Тому ми всі, вся країна почала допомагати без грошей. А наразі ті фонди, хто виходить до співпраці з міжнародними партнерами, вони можуть е, свою команду вже отримувати. Тобто люди можуть вже отримувати заробітну плату. І тому я вважаю, що е, любим організаціям, благодійним, громадським, треба залучати ці кошти. Що ми тоді робимо? По-перше, ми залучаємо кошти в Харків регіон, да, в Харків, Харківську область. Ми створюємо робочі місця в своїх організаціях, ми закуповуємо в Харкові, в Харківській області продукти і там товар, да, витрачаємо кошти в регіоні.
Тобто витрачаємо кошти тут, да?
Следовательно, ми витрачаємо кошти, цей е, керівник, у кого ми там покупаємо продукти харчування, він отримує кошти, щоб, щоб дати зарплату.
Він отримує гроші, щоб дати зарплату людям.
І ви розумієте, це що і плюс ми ще допомагаємо людям, і це такий симбіоз, тому я вважаю, що кожен повинен.
Ви розвиваєте нашу економіку, що, що треба давно робити.
І саме тут головне, що волонтер – це теж дуже корисна людина. І у нас багато волонтерів на фонді, у нас тридцять п'ять волонтерів.
Це ті люди, які працюють або просто приходять, допомагають. Це безкоштовно вони роблять. А є саме працівники. Тому я вважаю, треба все робити, щоб залучати сюди кошти міжнародних партнерів. Треба волонтерити кожного дня. Треба, от знаєте, просто щось робити і брати відповідальність за свої дії. Все, нам більше не треба, крім того, ми, ми повинні впливати на те, що ми можемо впливати. І якщо ми не можемо впливати, то
Волон... Волонтери, Марія, як фон, от дивіться, якщо вони бачать, наскільки ви чесно, відверто і ставитесь до своєї справи, то, мабуть, вони також краще допомагають міжнародники, оці благодійники, оці Марк.
так. Конечно, конечно.
Марк, от я дивлюсь, він дуже щира людина, насправді.
Так, але це комунікація, це довіра, це розуміння.
Але якщо... Довіра.
І коли є проблеми певні, ми теж їх вирішуємо е, загалом. Тут немає, да, там, е, у нас є один ворог, і це Російська Федерація. І ми повинні розуміти, що во всіх інших питаннях ми повинні між собою домовлятися. І у нас іншого виходу немає. Це моє.
Аж хочеться запитати про Польщу, <laughs> але не буду. А, а, а це ці...
Не, ми, ми, ми там домовимося. Я вважаю, що це багато із всього. Я до цього працювала в сфері преси, журналістики, і в Харківському районі працювала, і в Харківській області. Я хочу сказати, що забагато чого і ПСО. І я б хотіла, щоб люди не сиділи на диванах і слухали, і це розносили, а щось робили.
Однозначно.
Все.
Ой, класно сказала. Я дякую за сто п'ятдесят родин, яким ви нещодавно привезли паливо, ліс, так?
Да, ми дрова перевозили, так.
Дрова, і це дрова були ті, от по тому ж принципу. Тобто ви взяли кошти, придбали дрова тут, тут заробили і податки люди, і платили заробітні плати. Це ваш принцип.
І людям. Так.
Ми так відродимо Україну, так?
Так, по- по-іншому ніяк. Не буде тільки в один карман, не буде тільки для когось одного, не буде так, що виграє хтось один. Ні, ми повинні розуміти, що час, коли повинні вигравати в любій справі кожен, кожен. І тоді всім буде нормально. І буде і робота, і буде і гроші, і буде і допомога, і буде держава.
І буде держава України, тому що
На нас, на наших принципах відбудується. Яку ви хочете створити державу, так ви себе і поводите. Все.
держава волонтерів, держава благодійників.
Держава благодійників добрих сердець, держава нормальних людей, нормальних, з нормальними принципами.
Сердець. Дякую вам за те, що ви така нормальна, смілива.
Я вам дякую.
Дай Бог вам здоров'я.
Так, а що у нас? У нас тільки втрат, що тут е, вихід один, робити, що можемо.
От зараз відчай інколи простежується між людьми, ми говоримо, не маємо права, правда ж?
Ми не маємо права. Пацанам теж тяжко в окопах, діти, які без батьків. Ну, е, знаєте, це все в порівнянні. Ну, ми повинні триматися, у нас нічого немає. Все.
Ми витримаємо.
Витримаємо до перемоги разом.
Марія, дякую вам. Все буде Україна.
Дякую вам. Дякую.